Шістьох бійців, сформований із тернополян батальйон «Збруч», який дислокується на Херсонщині, втратив першого лютого. У селі Червоний Чабан Каланчацького району Херсонської області стався вибух в одному з наметів, де були військові з Тернопільщини. Сьогодні тіла загиблих вояків привезли на рідну землю. Близько тисячі тернополян прийшли на Збаразьке кільце зустріти останній конвой хлопців. Спільно із духовенством, рідними і близькими віддали шану воякам молитвою. Вічну пам'ять співали Вадиму Вернигорі, Руслану Чухасю, Назару Кулинцю, Назару Скіліцькому, Юрію Наливайчику і Павлу Римару.
Пройшли всі процедури впізнання разом з батьками. Влада організувала переміщення батьків туди на місце, тіла були всі впізнані, і ми повернулися разом з хлопцями, з шістьма хлопцями. Гусятинський хлопець поїхав одразу з батьками по місцю проживання, троє хлопців тернопільських з самого міста Тернополя, один хлопець Підволочиського району, один із Зборівського району. Похорони переважно завтра, на завтра, організація похорон на завтра.
У пожежі в Херсонській області, яка спричинила до вибухів боєприпасів і людських смертей, постраждало ще одинадцять бійців батальйону «Збруч», восьмеро з них досі лікуються.
З одинадцяти хлопців були поранені, чи отримали травми, правильно, вісім чоловік. Вчора я особисто була в Херсонській обласній лікарні в опіковому відділенні і спілкувалася з нашими хлопцями. На даний час там знаходиться п'ятеро із восьми п'ятеро хлопців. Один був в реанімації, але стан його більш-менш стабільний. Решта хлопців в достатньому стані і троє вже переміщені в одеський шпиталь.
Тим часом військова прокуратура Херсонського гарнізону проводить слідство і висуває версію, що нещастя сталося через порушення правил пожежної безпеки.